Хто мені часи порвав? Ця от тварь в кепці, йоб.
Шановна, все, бачите, це вже дуже переходить всі рамки.
Чекайте, мені порвали годинник за 1000 євро.
Будь ласка, проходьте гарно, проходьте гарно в автомобіль службовий.
А твоя мама хай продасть дом в селі і купить мені часи, ти поняв?
Обов'язково. Все, буде все, як ви скажете.
Обов'язково?
Проходьте, будь ласка, в службовий автомобіль.
Куди дивися? Небо, не на мене.
Давай, Саш, забираємо. Все, шановний, будь ласка, відійдіть, не втручайте.
Так, не трогай мене. Не трогай мене вообще.
Все, проходимо в автомобіль. Шановна.
Лишіться, лишіться жінки.
Шановний, все, шановна, будь ласка.
Лиши, лиши. Ти совість маєш, сопляку?
А забери його.
Так, руку забрав, руку забрав
Сопляку лиши.
Проходьте в автомобіль.
від мене.
Ви не маєте.
Так.
Дай.
Стопе, стоять! На землю! На землю! Відійдіть! На землю! Руки за спину! Відійдіть, кажу! Відійдіть, останній раз попереджаю! Відійдіть!
Дружище, дружище, відійдіть!
Спокійно!
Не-не-не, дружище, убери.
3 метра! Руки за спину!
Убери, это мой друг, убери, пожалуйста.
Все!
Убери его.
Руки за спину!
Убери, пожалуйста. Я не хотел. Убери. Отдай его.
Не пручайтесь, все, розслабтесь просто.
Не буду, я его. Руки, дай, пожалуйста.
Спасибо, брат.
Пацаны, отдайте мне Саню.
Встаємо. Гарно. Вставайте, піднімайтеся. Піднімайтеся, проходьте. Ну, вам казали, що не треба, не можна чинити напад. Проходьте, витримо. До автомобіля витру. Руками це не витирається, це буде гірше.
Саня!
Стікайте, стійте.
Саня! Братан!
Все, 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 все. Ну, щоб було швидше.
Дружище, отпусти его, отпусти его, отпусти, пожалуйста.
Городел, уже по-любому.
Ну отпусти его, а?
По-любому, говорю. Ребята, давайте.
Давай я с тобой поеду, я с ним поеду, давай.
Шановні, сюди сідайте в автомобіль.
Пускай бо не бачу.
Витримо зараз вас.
Давай я с ним поеду, давай.
Витримо зараз вас, кажу.
Я с ним поеду.
Можете визвати таксі, ну.
Я с ним поеду, ну, я без него не поеду.
Дайте мені лице,
Я с ним поеду.